Всім доброго ранку! Це ранок вдома, і ми раді починати новий день разом із вами.
До 10 години з вами в ранковому етері телеканалу "Дім" Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
На клавішах в нашому дружньому бенді маестро Руслан Шукюров.
А за мелодію сніданків відповідає кулінарний експерт Чаба Бакош. Що сьогодні заграємо, друже?
<laughs> Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо мафіни з гарбузом, а потім будемо готувати м'ясні кульки з перепелиним яйцом.
Та. О,
О, злагоджений оркестр журналістів "Ранку вдома" підготував цікаві сюжети і матеріали.
дивина. Про те, як налаштувати здоровий сон і які предмети для цього можна використати, ви здивуєтеся.
Про сітки для Збройних сил України, які плетуть жительки села на Київщині, про освітній хаб, що відкрила для своєї малечі Рудницька громада.
Про техніку і снаряди, які надає нам німецький концерн, і про підприємство, яке відкрить на території України.
Про новий мультсеріал для дошкільнят, про підтримку американської зірки Тік-Току, про правильну утилізацію ялинок. Все це та багато всього іншого протягом найближчих 2,5 годин.
Насичено. Тож, друзі, починаємо створювати мелодію цього вівторка разом з вами. Дякуємо за цю можливість нашим захисникам і захисницям.
На календарі 23 січня, і сьогодні, до речі, відзначають День ручного письма або День почерку. Не можу не спитати, Костю, чи гарний в тебе почерк?
Угу. Чесно, я так давно нічого не писав від руки, що вже й сам не знаю.
<laughs>
Хоча, чесно, знаю, не дуже. Ну, взагалі, часом шкодую, що ми майже втратили каліграфічні навички і взагалі цю красиву традицію.
А знаєш, до речі, хто шкодує про це найбільше? Графологи-криміналісти. Вони ж за почерком могли встановити особу злочинця.
Графологія – це взагалі дуже цікаво. От ти знаєш, що лише за підписом людини можна визначити понад 40 рис характеру. Наприклад, якщо підпис закінчується хвостиком догори, це означає, що в характері людини переважають оптимістичні риси. Така людина енергійна та завжди досягає поставлених цілей. Найчастіше це активні, творчі люди. Куди в тебе хвостик?
Думаю. <laughs> Можу так сказати, що за свій підпис я спокійна. Які свята і події ще вписані в історію цього дня, дізнаємося з нашої традиційної рубрики.
Так. У мене вгору.
23 січня 1849 року вперше в історії диплом лікаря отримала жінка. Нею стала британка Елізабет Блеквелл. Вона закінчила американський коледж у штаті Нью-Йорк. Він єдиний у США погодився прийняти її на навчання після схвального голосування однокурсників чоловіків. Отримавши диплом, Елізабет Блеквелл заснувала лікарню для жінок у Нью-Йорку та жіночу медичну школу у Лондоні. Цього дня 1912 року у Гаазі підписали Міжнародну опіумну конвенцію. Це був перший міжнародний документ про контроль наркотичних засобів. Угоду уклали 12 держав. Ухвалення конвенції було вимушеною мірою, адже на той час поширення наркотичних засобів переросло в серйозну соціальну проблему. Угода обмежувала виробництво, торгівлю та використання наркотиків у медичних цілях, а також встановлювала покарання за їх продаж. У ніч проти 23 січня 1921 року пострілом з рушниці було вбито відомого українського композитора, автора «Щедрика» Миколу Леонтовича. Це сталося у домі його батька у селі Марківка на Вінниччині. Злочин скоїв агент ВНК каральної структури більшовицького режиму Афанасій Грищенко, який попросився переночувати. Вбивству передувала активна участь композитора у розвитку української народної музичної культури, а також його зв'язок з Українською автокефальною церквою. 23 січня 1960 року вперше в історії людина спустилася на дно Маріанської западини у Тихому океані. Це найглибоководніша точка Землі. На батискафі «Трієст» лейтенант ВМС США Дон Волш та швейцарський інженер Жак Паккар дісталися глибини 10 918 метрів. Занурившись, вони побачили морських мешканців, що стало несподіванкою, оскільки практично жодна жива істота не може витримати такого високого тиску. Після Волша та Паккара найглибше місце у Світовому океані дослідили ще двічі. 60 років тому у медичному центрі університету штату Міссісіпі вперше в історії людині трансплантували серце тварини. Оперував хірург Джеймс Харді. Пацієнт, 68-річний Бойд Раш, потрапив до лікарні у критичному стані. Людського донорського органу не було, а стан чоловіка швидко погіршувався. Хірурги прийняли рішення пересадити пацієнту серце шимпанзе. Операція пройшла успішно, проте чоловік прожив лише 90 хвилин. Донорський орган виявився дуже малим для підтримки життєдіяльності людини. А яким буде 23 січня 2024 року, залежить від кожного з нас.